Економіка Іспанії заглиблюється в рецесію. За підсумками останнього кварталу четвертий В В П єврозони втратив ще сім десятих відсотка. Про це офіційно заявили в Національному бюро статистики. Таким чином, економіка потерпає вже шостий квартал поспіль. Офіційні річні дані оприлюднять пізніше, але, вочевидь, за дві тисячі дванадцятий рік В В П Іспанії втратив одну цілу чотири десяті відсотка. Минулого року економіка додала менше піввідсотка, позаминулого втратила майже стільки ж.
This particular
Експерти заявляють, ці дані були дуже важливими, адже це перша європейська статистика зростання цього року. Вона визначатиме подальші очікування на увесь дві тисячі тринадцятий. Тому інвестори так чекали на статистику з Іспанії. Хоча всі прогнозували скорочення, його рівень таки став несподіванкою.
the level of contraction, I think, was a little bit more surprising than we were expecting.
Уряд прогнозував, що економіка втратить за дві тисячі дванадцятий рік одну цілу три десяті відсотка. Якщо квартальні дані змінять за результатами перерахунку, їхній прогноз може і виправдатися. Нагальна проблема країни – непомірне безробіття. Показник сягає двадцяти шести відсотків.